Ти готова?
Не дуже.
<laughs> Я тебе запросила сьогодні, щоб ми поговорили про особистий персональний так бренд.
Це така фігня, якщо чесно.
Я з цим прям згодна.
О, блін, я так цього хотіла. Вона каже, так чого ж ти собі не купувала? Ну, я думала, в мене жирні ноги.
Все починається з голови, так, і от
Те, як виглядаю я, це відображення моєї душі.
так, згодна з тобою. Для цього є і мій канал на Ютубі.
Це щось схоже на їжу, тобто воно може бути якісне, неякісне, але всім потрібно.
Це ми про спідницю коротку.
Прикольно, це дуже цікаво і захоплююче.
Взагалі. А в тебе були якісь такі випадки, можливо, ти поділишся?
І це була єдина моя спідниця, звичайно ж. Наприклад, якщо б в тебе була нога ось так, в розслабоні, це означає, що в тебе нема
Угу. Привіт! Я стилістка Наталя Бобришева, і це мій канал про моду, тренди і індивідуальний стиль. Сьогодні ми з вами будемо розбиратись, що таке індивідуальний стиль для експерта в Інстаграмі, а також поговоримо, як виступати публічно, можливо, дізнаємось дуже цікаві секрети з нашою експерткою з ораторського мистецтва Світланою Наконечною. Вітаю, Світлана! Я приготувала для тебе бліц-опитування. Ти готова?
Не дуже.
<laughs> Це добре. Ораторське мистецтво для мене це...
Це щось схоже на їжу, тобто воно може бути якісне, неякісне, але всім потрібно.
Я проводжу в Інстаграмі...
Багато часу.
<laughs> Ну, це скільки приблизно, якщо?
Годин, напевно, 6-7.
Якщо в мене будуть зайві гроші, я куплю
Вкладу в розвиток, в навчання, може.
нова сумка чи нова спідниця?
Сумка на даний етап, бо спідницю недавно купила.
<laughs> Червоний чи рожевий?
100% червоний.
На кожен день я оберу...
По одягу чи що?
Да, як хочеш, продовжуй, як хочеш.
Щось в кайф собі.
Супер, супер. <laughs> Клас. Я тебе запросила сьогодні, щоб ми поговорили про особистий персональний так бренд і як це пов'язано взагалі зі стилем. І, можливо, трошечки поговоримо і про ораторське мистецтво, тому що, як для мене, ораторське мистецтво, стиль, завжди люди чомусь, експерти в тому числі, ставлять це не на першу, взагалі, не на перше місце, на жаль. Але я сподіваюся, що після цього нашого випуску вони вже замисляться і будуть обирати так і ораторське мистецтво, і стиль в тому числі.
Я тут з тобою погоджуюсь, тому що тут така от фішечка. В принципі, ораторське мистецтво – це більше про текст, про меседж. Воно справді найголовніше. Але коли ми зустрічаємося зі своїми слухачами і глядачами, то вони спочатку реагують на зовнішність. Тому тут така система. Якщо ви хочете передати зміст, то спочатку треба попрацювати над зовнішністю, щоб люди зацепилися, тобто як ви виглядаєте, чи воно підходить під вашу головну ідею, і вже потім вони будуть вибудовувати лояльність і слухати те, що ви говорите.
Клас. Ну, з твого досвіду, розкажи, будь ласка, що для тебе стиль, як ти це бачиш, от саме ти для себе як експерт, так?
Я скажу, що вперше я з тим зіткнулася, коли я була студенткою, я вчилась на театральному, і я тоді починала вести весілля. І я не розуміла, ну я ж класно веду весілля, чому я обов'язково маю класно, шикарно виглядати? Ну, але оце перший був такий рубіж, що я зрозуміла, без цього нікуди. І не то, що класно, шикарно, ти маєш розуміти, яку ідею ти несеш. І зараз я, по-перше, вже пройшли роки, і я загалом знаю, що я хочу нести людям, якою метою, як, гостро чи не гостро, лояльно чи не лояльно, і так. І якщо я йду до аудиторії, наприклад, юристів, в мене одяг буде в моєму стилі, але трішечки інший. Якщо я йду до студентів, він теж буде трішки відрізнятися. Якщо я йду до своїх учнів, він буде більш буденний. Якщо я йду на велику аудиторію, трішки інший. Тому я трансформую, зберігаючи себе.
Круто. Тобто ти вже використовуєш таку психологію стилю для того, щоб якось показати себе, так, представити.
Це дуже важливо для мене, так?
Клас. А що ти скажеш стосовно онлайн, так, якихось заходів? Якось, як тобі здається, чи потрібно теж себе показати стосовно стилю і так далі?
100%, тому що онлайн не відрізняється від офлайн. Немає такої розбіжності. У мене теж часто є такі закиди, чи можна навчитись ораторського мистецтва онлайн. Звичайно, можна. Весь світ зараз в онлайні. Ми виступаємо в онлайні, на нас дивляться онлайн, тому все, що ви хочете трансформувати вживу в офлайн, ви те саме робите, можливо, чуть менші прояви, але і онлайн.
До речі, про ораторське мистецтво, мені взагалі здається, для тих, хто починає, так, особливо в Інстаграмі, дуже важко там вести сторіс і так далі. І от ораторське мистецтво може допомогти у цьому, як ти думаєш?
Та, звичайно, може допомогти. Це часті запити. Ораторське мистецтво – це що? Відчувати себе комфортно і вільно, і при тому говорити на ходу, імпровізовано, вміти за короткий час структуровано побудувати свої думки і вміти яскраво це виразити. Ну, це складно насправді, але сторіс, рілс – це якраз і про те.
Угу, супер.
І ще хотіла тебе запитати, ти починала казати, що ось коли ти вже була ведучою, замислювалась про свій стиль і так далі, але все одно, можливо, в тебе були вже тоді або зараз якісь такі, знаєш, психологічні установки, які, знаєш, заважають часто, бо я дуже часто помічаю, що саме все починається з голови, так, і от в голові, поки це от не переключить, не буде ніякого результату.
Найбільше про свої психологічні установки я зрозуміла, коли недавно пішла з тобою робити розбір.
<laughs> Так.
<laughs> Це чесно, це я кажу: о, блін, я так цього хотіла. Вона каже: так чого ж ти собі не купувала? Ну, я думала, в мене жирні ноги.
Так. Це ми про спідницю коротку. <laughs>
Так, але загалом в мене теж, наприклад, я після навчання, ще будучи студенткою, зразу попала в телевізійну сферу, була ведучою там, і воно сформувало стиль, я завжди це розуміла. Не зовсім той, який я хочу, а який від мене потребує моя робота, моя посада. Ну, якщо я була молодою дівчиною, мені інколи хотілося накупити собі одягу, порвані джинси, косуха якась, і мати елегантний одяг, але і такий. Але оскільки робота займає багато часу, я мала дуже багато в гардеробі класичних крутих суконь, де я не могла ніде їх одягнути, але це мій весь заробіток йшов на той одяг. І коли я пішла в декрет і вже попрощалася з роботою на телебаченні, я видихнула. Я почала більше собі довіряти, я прям це проговорювала своїм рідним, там, чоловікові, сестрам я казала. Я почала трішки собі одяг купувати в кайф, який я хочу. І воно так зараз сформувалося. В мене є і от бажання бути елегантною, жіночною, напевно, воно десь зародилося, там, і воно підкреслює якось мене. А з другої сторони, такою трошки бунтаркою. І я от завжди межую <laughs> між тими двома кардинальностями.
Клас. До речі, я помітила теж, дуже часто чомусь експерти в Інстаграмі, і взагалі, коли ти починаєш там вести Інстаграм, всі чомусь думають, все, мені треба докупити ось тільки одяг для Інстаграму, і все, і забувають саме про свій власний стиль. І отут головна помилка, тому що, ну, насправді ми повинні виглядати класно завжди, і як тобі подобається, не тільки, там, наприклад, 10 жакетів купити і все. І потім виходити в сторіс в тому ж спортивному костюмі, але в Reels ти в жакеті.
Так, треба слухати себе. Як зараз модно казати словами Тіни Кароль, те, як виглядаю я, це відображення моєї душі. <laughs> Але в тому є щось так.
Так. 100% я з цим прям згодна, і для мене взагалі, знаєш, якби хочеться, щоб кожна людина, коли одягалась, от прям бачила в дзеркалі себе, тобто от себе, та, яка ти є, так? І дійсно ти можеш сьогодні бути такою якоюсь діловою леді-бос, завтра ти хочеш бути такою ніжною, якоюсь романтичною. І оце тут знайти таку правильну пропорцію найголовніше в стилі.
Але чесно, я не знаю, чи кожна людина може сама справитись з цим. Все-таки якась порада професіонала тут точно має бути.
Так, згодна з тобою. Для цього є і мій канал на Ютубі.
Та-та, та.
Так, погоджуюсь.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки і допомагайте поширювати це відео. А також в коментарях я буду рада бачити вашу думку стосовно ораторського мистецтва, стилю і публічних виступів. Ще хотіла з тобою поговорити про гардеробну стратегію, так? Тобто, коли ми з тобою починали так працювати так, над твоїм гардеробом, так, шопінгом, ми це почали. Ми не пробудували з тобою таку загальну гардеробну стратегію, тому хотіла якраз з тобою зараз це обговорити. От, можливо, люди якраз побачать, почують і теж щось візьмуть для себе корисного. Отже, ми з тобою сходили в магазин, так, на шопінг, приміряли деякі образи. Можливо, поділись, що тобі сподобалось з цих образів, так, щоб ми розуміли, куди далі нам йти.
У мене було ось таке бачення. Якщо я гортаю Інстаграм, Пінтерест чи когось бачу зовні на вулиці, я кажу: о, мені подобається цей образ. Але коли я йду в магазин і я бачу окремо штани, окремо цю сорочку і окремо цю кофту, то вони мені не подобались. Тобто, от розумієш, чому я їх не купувала, тому що мені, наприклад, я на ту сорочку в житті би не звернула увагу, я її проходила 100 разів. А ти мені сказала, що це базове, те, що має бути в моєму гардеробі, я тепер це розумію. Тому в мене не склад, в мене точка Б була в картинку, я не могла дойти. Тому мені сподобалося, що ти, типу, показала, як з навіть тих елементів, які я не звернула би на них увагу, як з них скласти той образ, який я собі хотіла.
Угу, супер. Тобто тоді я бачу наш наступний крок, що ми знову підемо в магазин, так, трошечки знову попрактикуємось, приміряємо, щоб в тебе прям була оця картинка завжди, щоб ти вже не думала, так, я тобі вишлю список, так, шопінг-список, що треба докупити, і все одно ми з тобою сходимо в магазин, щоб ти попрактикувалась, тому що дуже часто я бачу, не вистачає просто, знаєш, цього шопінг-списку там, з картинками і так далі, бо дійсно хочеться якось вже приміряти, спрактикуватись, але не, ну, буває, не вистачає якихось навичок.
Так, це 100%. От навіть недавно я присилаю тобі штани і кажу: о, дивись, я хочу купити штани. Ти кажеш: стоп, по списку його немає.
Так.
А от в мене, знаєш, в голові, якщо штани, вони мають бути якісь такі прям класні, яскраві. Якщо ти купуєш кофту, то вона має бути яскрава. А насправді кофта буде яскрава, якщо до неї додати ще оцю сорочку, або жакет, або ще щось. Тобто не обов'язково це має бути один великий яскравий елемент. Його можна комбінувати. От з тим в мене складність, тому так, погоджуюсь з тобою.
Угу. Добре, і тоді наш наступний етап, я пропоную тобі ще створити капсулу, тобто ми сходимо, попрактикуємось, я пришлю тобі цей список і вже пришлю саму капсулу, візуалізацію, як це повинно виглядати, щоб ти просто кожен день прям відкривала, дивилась, ага, ось тут можна отак скомбінувати, ось так, і вже потім прям дійсно не думала.
Просто відкриваєш шафу, уяви, і все. Все комбінується між собою, і ти просто береш будь-які речі і <laughs>
А так можна, так?
так можна.
Це не обов'язково викидати всі шмотки на підлогу і <laughs> тратити півгодини часу, приставляючи оці кофточки, так?
Так.
Окей.
Я це називаю гардероб-конструктор, тобто коли все повністю комбінується між собою.
Прикольно, це дуже цікаво і захоплююче.
Ще хотіла тебе запитати, ти як експерт все-таки з виступів і так далі, як одяг відображає взагалі людину, може відображати, так, як експерта, можливо, таку картинку намалюємо.
Ну, взагалі є великий стереотип. Тобто багато людей сприймають ораторське мистецтво, це обов'язково, бо так колись було за радянських часів, так? Ти маєш бути в класичному одязі, бо ти доносиш класичну цю думку, часто там стоїш за кафедрою. Ну, це така фігня, <laughs> якщо чесно, бо найголовніше це як ти донесеш інформацію. Якщо вам зручно в кедах виступати, в порваних джинсах, будь ласка, вам має бути комфортно, воно має гармонійно поєднуватися і з вашою ідеєю, і з вами самими. Не є таке слово конгруентність, воно має все співпадати. Ваша мова тіла, ваш зовнішній вигляд і текст, про який ви говорите. Але якщо ви себе комфортно почуваєте на підборах, в жакеті, якщо це підкреслює якийсь ваш внутрішній стан, якийсь ваш статус, вам так комфортно, то будь ласка. Тобто ви дивитеся на себе і на ідею, яку ви несете. І все. Тобто ми ламаємо стереотип, що виступати потрібно обов'язково в класичному одязі. Ви маєте стояти і рухатись вільно. Тобто оці вузькі-вузькі спідниці, дуже-дуже тісне взуття, воно точно не підходить. Вам має бути, як Стіву Джобсу, класно, кайфово, комфортно, бо ви маєте бути володарем на сцені.
Я теж хотіла б сказати про Стіва Джобса, тому що дійсно він в джинсах, так, в кросівках, в чорному гольфі, просто зробив таку презентацію себе.
Але дивіться, як там класно.
Угу.
Сам Стів Джобс, він в своїй презентації дуже сильно відточував. І те, що він виступав в джинсах, це не просто так.
Угу.
Його головна думка, яка була, тому що це техніка Apple, вона проста в використанні. І чувак, який про це розказує, він такий простий, і всі манери його такі прості, і він говорить такими простими словами, і навіть його одяг, він такий простий. Оце якраз і є конгруентність, де все, все, все поєднується. А якщо у вас навпаки ідея, що ви хочете донести свій статус, я лідер, я там хочу показати свою експертність з позиції сили, високий чек я хочу мати завдяки тому, що я надягаю на себе все дороге, я демонструю, що я заробляю стільки грошей, То тоді так, якщо вам так кайфово, то можете. Ну, моя перевага — це жіночність. Мені це подобається, в цьому є я, і якась така конструктивність, тому в мене ось так поєднується. Кожен має себе відчувати.
До речі, про Стіва Джобса, в нього навіть окуляри все одно, незважаючи на те, що він так просто виглядав, то в нього навіть окуляри були зроблені спеціально під нього дизайнером, тобто це так, та, все не так просто в нього, якщо розібрати саме його стиль, і він, до речі, став засновником цього стилю Норма Кор.
Не так просто.
От. Тобто такий простий стиль, коли ти такий чувак, звичайний, так, хочеш показати, але при цьому є статусність, так, якась якісні речі і так далі.
Так, оце супер. Тобто всі айтішники, або, ну, там більшість, зараз світ не женеться за одягом як на показ, так? Тобто навпаки, якщо ми надягаємо на себе щось надто яскраве, то ми хочемо чуть-чуть більше показати, ніж насправді воно є. Бо, ну, ви маєте відчувати самі себе, як вам комфортно. Якщо вам комфортно в джинсах, в потертих старих штанах, супер. Ви такий і є.
Так, і я думаю, навіть якщо ти там купиш, наприклад, людина, яка не носить жакети, але захоче купити цей жакет так на виступ, їй буде взагалі некомфортно в цьому, якщо перший раз особливо, і це буде впливати навіть і взагалі на виступ і так далі.
Погоджуюсь, так. Так, але є ще норми етикету, їх теж ніхто не відміняв. Тобто, якщо ви йдете в якісь місця, які вимагають, певно, наприклад, якщо в театр не можна йти з відкритою спиною, якщо ви йдете в публічний простір, де є якийсь дрес-код, то, звичайно, що це треба, ну, вартує враховувати. Якісь такі норми також.
Мгм. Ну, в таких випадках я кажу завжди, якщо якась нова річ, то обов'язково треба прийти там в магазин, попрактикуватись, от як ми з тобою, тоді буде простіше. Тобто ти вже побачиш себе у дзеркалі, і буде простіше взагалі, ну, там, приміряти другий раз, третій раз, а там вже купив цю річ і можеш носити.
До речі, так, ще одну помилку роблять люди, які мають виступ важливий. Вони купують новий одяг і його не носять. Тобто, в мене дуже часто це зустрічається.
Мгм.
Я куплю сукню і одягну її під час якраз на це подію X. Туфлі або жакет лише на подію X. Це супер неправильно, тому що річ має бути вам комфортна, ви маєте вже її відчувати, воно має вас не відволікати. Якщо це дуже новесеньке, ви ще не приросли, ще не знаєте тої сукні, вона вас, грубо кажучи, і вас це буде вибивати з колії і так не в простих умовах. Тому так, це треба ходити, міряти, поносити, воно для вас має бути зручне, не новеньке.
Згодна взагалі. А в тебе були якісь такі випадки? Можливо, ти поділишся якимись цікавими випадками?
Цікавий випадок було декілька днів тому, я от перед зйомкою розказувала, коли в мене 5 хвилин до... Я їхала з Тернополя у Львів, в мене 5 хвилин було практично по навігатору в запасі, я спішила і я пролила каву на свою спідницю. І це була єдина моя спідниця, звичайно ж. І я подивилась по навігатору, де біля того готелю, де я маю виступати, є якийсь магазин з одягом, туди забігла, купила перше, що я поміряла, слава Богу, це теж була така спідниця, довго в мене перед тим була сіра, це тільки чорна.
І я впритик, впритик, впритик вже прийшла на саму подію і отакі штуки. А якихось таких, щоб там порвалося чи щось таке, не пригадую, якщо чесно.
Ну, взагалі, знаєш, можливо, там тобі було некомфортно виступати, можливо, із-за чогось, ось щось з таким пов'язано.
Некомфортно. Ну, я знаю, не пам'ятаю, але я знаю точно з досвідом, що я маю собі подобатися. Взагалі, публічний виступ, якщо ви готуєтеся виступати, ви маєте створювати для себе кайф. Бо якщо ви виступаєте, це вихід із зони комфорту, тобто в той день ви будете багато стресувати, і воно навпаки вас буде зажовувати. Якщо ви хочете розслаблено вести себе на публіці, ви маєте пити каву, ви маєте слухати музику, ви маєте наносити парфуми, які вам подобаються. Я про жінок. Чоловіки можуть йти зранку в спортзал, і жінка може йти в спортзал, якщо вам приносить це задоволення. Буде страшно, але ви маєте не думати лише про слова, які маєте сказати, а створювати психологічно розслаблений стан. І одяг – це одне із них.
Точно. До речі, я хотіла сказати, що я завжди перед виступами або колись куди йду, ну, там, на фотосесію, люблю включати музику, тобто трошечки розслаблятись, такий настрій собі створювати, ну, прям це дійсно дуже важливо.
Розслаблятися. Це не дуже просто, тому що тобі в той момент дуже хочеться, звичайно ж, бо це важливо, щоб я часом чогось не забув, але якщо ви попадетесь на цей гачок, це буде помилково, бо ви загрузнете і будете закопувати себе в негатив.
Угу.
І навпаки, якщо ви себе розслабляєте, то потім вам легше.
Дякую тобі за такі поради. Ну, останнє, мабуть, останнє запитання. Все-таки ти як експертка з ораторського мистецтва, скажи, будь ласка, що ти скажеш про мою позу, так, можливо, якісь поради і так далі?
До речі, як пози характеризувати або оцінювати співрозмовників, це треба дивитися в різних ситуаціях. До прикладу, якщо ви двоє ведете діалог, то так, якщо ти говориш, я говорю, у нас пози якось можуть підкреслювати нашу всередині позицію. Але якщо ви спікер, виступаєте, а люди сидять і дивляться на вас, глядачі, і вони всі в закритих позах, то не можна вважати, що вони закриті до вас.
Угу.
Вони просто в своєму зручному стані, де вони себе як зберігають, заколисують, сіли так, як їм зручно. Людина, яка говорить, вона віддає більше енергетики, вона більше напрягається, тому її пози читати можна, а тих, хто сидить і слухає, ні. От ми з тобою двоє ведемо діалог. Ну, в тебе перекинута нога на ногу, але це не означає, що ти закрита. Тобі просто так зручно, тобто це є стереотип.
Угу.
У мене отак витягнута нога, і це теж не означає, що я там далека від тебе. Я просто знаю, що в кадрі так нога красивіша.
От такі секрети, так.
Треба треба дивитися на затиск м'язів.
Угу. Угу. Угу.
Наприклад, якщо б в тебе була нога ось так, пальчики підігнуті, от, в людини якийсь дискомфорт, бо в неї чомусь затискаються м'язи.
Угу.
Якщо в тебе лікті притиснуті, от ти би себе в корпусі невільно почувала, пофіг, що в тебе тут все відкрите, якщо воно зажате, значить ти маєш всередині внутрішню напругу.
Угу.
Якщо ти навіть сидиш, будеш мені отак сидіти, але ти В розслабоні, це означає, що в тебе нема напруги всередині, і все ок, тобі просто так комфортно, тобі вже скількись там років, можливо, це взагалі нормальна поза для тебе вже.
Угу. Так, ну, <laughs> мені завжди 18+, як і тобі, та?
Ну так. Ну, вона навіть до 18 років теж вже сформувалися якісь певні звички свої поведінкові.
Так. Так, а я, до речі, чула, що якщо там, знаєш, носочок дивиться на, там, так.
На співрозмовника. Ну, таке можна робити, воно впливає.
Угу.
Це коли ви говорите з людиною і розумієте, що щось йде не так, щоб себе самого повернути в русло до розмови.
Угу.
Я сама, чесно, використовую дуже часто цей прийом.
Угу.
Я повертаю носки до людини.
Угу.
Це не те, щоб на неї справити враження, а себе затягнути в ту розмову мимоволі.
Угу.
Психологічно так працює. Та воно то більше заглиблюєшся туди.
А. Супер, дякую за такі поради. Дякую, що ти прийшла. Сподіваюсь, це не останній раз, тому що я впевнена, ми ще поспілкуємось з тобою на ще теми. І ми з тобою продовжуємо так нашу гардеробну стратегію, продовжуємо працювати.
Супер, дякую тобі за запрошення. Мені було мега цікаво. Бажаю тобі розквіту і процвітання, бо це дуже класна штука, яку ти запустила.